Привіт, дорогі мої! Мене звуть Вєта Базюк, я кризовий психолог, а також коуч. Хочу сказати вам про три фактори, якими супроводжується криза. Перше – це розгойдування. Розгойдування вашого стану, вашого режиму і вашого життя, яке було вже налаштоване. Далі руйнування. Це може руйнування бути планів, вашого здоров'я, вашого графіку, ваших планів і бачення на майбутнє. Може бути порушенням. Тут теж можна віднести і здоров'я, і графік, і якісь очікування, і вже початі справи. Тобто три основних фактори – це руйнування, порушення і розгойдування. Три фактори, які завжди супроводжують кризу. По них ви можете зрозуміти, що дійсно з вами щось відбувається. Дійсно чиниться на вас, на ваш стан якийсь певний вплив. Підписуйтесь на мене і записуйтесь на консультації, якщо вам актуально. Я не лише кризовий психолог, а також коуч.